У суботу, двадцять п'ятого листопада, в Україні вшанували жертв голодоморів. Жалобні заходи відбулися і у Смілі, традиційно біля меморіалу пам'яті жертв голодоморів, що в центральній частині міста.
Щороку, в останню суботу листопада, Україна вшановує жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять третього, тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років і масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять першого, тисяча дев'ятсот двадцять третього, тисяча дев'ятсот сорок шостого, тисяча дев'ятсот сорок сьомого років. Україна внаслідок цих голодоморів втратила мільйони своїх життів. Ми тут, щоб сказати, що засуджуємо всіх тих, хто причетний до смерті мільйонів українців в стражденні голодні роки. Ми тут, щоб сказати, що віримо, страхіття Голодомору більше ніколи не повториться.
Цьогоріч відзначаємо дев'яності роковини Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні та вдруге віддаємо шану жертвам сталінського геноциду в умовах повномасштабної війни. Росія продовжує чинити геноцид проти українців.
В історії двадцятого століття Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років посідає особливе місце. Бо за рівнем цинізму, жорстокості та масштабності, мабуть, немає більшої трагедії, ніж відбулася в нас на квітучій, родючій землі, на території, де є чорнозем, це сама родюча земля, де люди, селяни, власники, де нація, яка є однією із найпрацьовитіших, вважається нації світу, відбувся ось такий масовий людомор. Раніше людей морили голодом, забирали в них харчі, то тепер це відбувається шляхом терору, бомбардувань. І е, дивіться, давайте порівняємо, як тоді помирали діти, це незахищена верства населення, так і зараз. Багато дітей гине, багато дітей депортують, тобто знищують. Як тоді гинуло працездатне населення, так і зараз. Власне, у нас хто зараз гине? У нас гинуть юнаки, дівчата, молоді, люди репродуктивного віку. Тобто зараз відбуваються такі речі, які відбувалися дев'яносто років тому.
Про мільйони людських життів, які Україна втратила внаслідок Голодомору, згадували словами, думками та молитвою.
Ну, дев'яносто років пройшло, але від цих жахливих подій, але сто років минуло від тої знову війни з тим же самим ворогом. З тим самим ворогом, який хотів знищити державу нашу Україну, який хотів знищити нашу українську церкву, який хотів знищити нашу українську мову, всі наші традиції. Цілі і плани в нього не помінялися.
Все повторюється. А нам тільки залишається зробити правильні висновки з історії нашої, триматися разом, і центром нашої єдності повинно бути майбутнє нашої України.
До меморіалу пам'яті жертв голодоморів поклали символічні колоски, поставили свічки та лампадки. Жертв голодоморів вшанували також біля пам'ятного хреста на міському цвинтарі Орел. Цьогорічні заходи на вшанування пам'яті жертв Голодомору проходять під гаслом «Пам'ятаємо, єднаймося, переможемо».